Цікавий коментар і запитання від е, Георгія, Джордж. Е, Пастор Генрі, привіт вам із сонячної Іспанії. Е, Допоможіть, будь ласка, у питанні. Я відчуваю, що моє серце щось каже мені, але не можу зрозуміти, що. Як зрозуміти, що серце каже тобі?
Джордж, а, але українською мовою пише. <laughs> Це дуже так. А, пан Джордж, що я хочу сказати? Да, а, буває таке. Чому? Що є інформація в серці, але я не знаю, що, що Бог намагається мені передати через це. Це було, наприклад, у Саула, коли він ще не був царем. Він прийшов до Самуїла, і Самуїл говорить: я сьогодні буду з тобою там обідати, і я розповім тобі, що у твоєму серці. Тобто, щось було в серці Саула, але Саул сам не знав, що там є. Але Самуїл знав. Перше, по-перше, якщо треба дізнатися, що у тебе внутрі, треба, щоб твій дух, твій, твоє, твоє серце стало міцнішим. Чому дуже часто люди не слухають, що серце говорить? Бо серце або дух твій, внутрішня людина твоя дуже слабка. І через це не може передавати інформацію, як потрібно. По-друге, як зміцнити свого, свою, свою внутрішню, внутрішню середину людину? Словом Божим. Ось чому потрібно слухати проповіді. Бо там, де присутність Бога, це допомагає і зміцнить тебе всередині. Коли Дух Святий рухається всередині тебе, обов'язково все, що всередині, починає з'являтися на рівні розуму, думок, тому дуже важливо. Останнє, це можна підійти до якогось лідера, щоб за тебе помолився. Але це останнє, це, ну, зазвичай навіть це не потрібно. Треба зміцнити свого серця. Через Слово Боже, через проповідь, присутність Бога і ходити на проповідь. Це дуже корисно. І зміцнити свого духа.